В Євангелії від Матфія, в 4 розділі, в 4 вірші, записані слова, сказані Ісусом Христом. «Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Секретом сили Ісуса Христа при зустрічі зі спокусами було Слово Боже. Бог передбачив збалансоване духовне меню для своїх дітей, народжених на землі, щоб ми могли досягти християнської зрілості. Однохвилинна програма «Хліб щоденний», розроблена мною, пастором Володимиром Гриневичем, спеціально для зайнятих людей, подібних до вас. Дану програму ви можете дивитися щодня на телеканалі «Надія», а також в мережі інтернет на нашому сайті, який бачите на екрані. Разом з нами отримуйте хліб щоденний, духовний імпульс, що походить із уст Божих.